Буде коротеньке відео про Daewoo Nubira. Це автомобіль, ну, Chevrolet, да? Chevrolet Nubira. Ну, взагалі Daewoo Nubira, не знаю. Ми Chevrolet Nubira ще такої не бачив. Якась ексклюзивна автомобіль. Пічка зовсім не дає тепла, там зняли патрубки, забито повністю, видно, що не пропихнути туди нічого, викруткою провтикували. Подивіться, включив фільтр, оце отаке от лізе. Отака штука. Зараз помиємо фільтр, подивимося. Зараз подивимося, що там. Ну, отаке от болото. Просто всередині навіть не видно. Забило все. Отаке. Миємо фільтр, ставимо наступний. Фільтр на підході. Вже підійшов. Спадає. Цікаво побачити. Отак виглядає другий фільтр. Миємо, ставимо наступний. Третій фільтр у нас на підході. Щоб ви розуміли, це підключення до самого радіатора пічки нашими патрубками. Зверніть вашу увагу, це без патрубків, це просто сам радіатор пічки. І в самому радіаторі пічки от скільки бруду. Ну, я навіть не уявляю, де він там скільки вмістився. Запаковано все. Запхано. Такі бувають варіанти. Подивіться, це патрубок, який йде на пічку. От, ми його тільки що трошки проколупали, і далі там все, запаковка. Оце патрубок, який на пічку. Що там в системі? Ну, там в системі просто капець. Помиємо зараз, хоч якось проб'ємо його чимось. Такий варіант. Тут Chevrolet написано, а тут написано Nubira. Наскільки знаю, Daewoo Nubira продавались у нас. А тут іменно варіант Chevrolet Nubira. Я ще такої не бачив. Десь з Європи пригнана. Норвежський варіант. Подивіться, який салон. Це оригінальний салон.
Сцепление, блядь, пропало.
Отак він виглядає.
Да ёб твою мать. Заїхав до манюньки, короче, сам
Цікава комплектація. Тут щось піднаворочено трохи. Так, виходить, обдув на лице. Середній правий 72,6 і набирає. Зробив. Получається 73 вже градуси. Середній правий, ну дуже потужно. Тепло пішло, пічка жива. Вона ще видає, щось видає, але система в запущеному стані. Маємо. Власник каже, змінювали передній радіатор, змінювали антифриз, але без промивки системи. Там не приділили увагу системі охолодження. Просто злився антифриз, залився. І отаке там болото вже давно поживає. Що ми і бачимо. Це третій фільтр, якому капець. Одного такого фільтра достатньо, а перед цим було ще два. І при цьому пічка жива.
Допромиємо, побачимо на автомобілі. Тестуємо, як працює на автомобілі вже з відключеним апаратом. 73+, третя швидкість вентилятора. Ну, супер, набір продовжується. Звісно, що систему треба мити, але проти того, що було, нуль тепла, запаковка повна, 100%. Не було нічого взагалі. То зараз це просто Ташкент. Просто Ташкент, в салоні тут буде пекло, якщо так буде гріти. Наскільки вистачить пічки, не тут уже інше питання. Дайте холостий. Отак виглядає ця машина. Треба мити систему. Візьміть до уваги, систему не мили. Це не від нас залежить, від власника. Він хотів промити тільки пічку. Все, на цьому завершаємо. Також, мабуть, не прощаюсь, в цьому відео буде коротенькі відосики про пічки, саме про пічки, що з ними відбувається, якийсь трешнячков сюди понакидаю вам. Тож дивимось далі. Наступний автомобіль Passat B5, теж тут ситуація з пічкою погана. Швидко поясню. Власник знімав бардачок, передивився моторчики, чи працюють. V68 нормально крутиться, тепло, холод видає. При цьому температура тут зовсім маленька, тут менше 30 градусів холод в салоні. Підключились, зробили підключення на радіатор пічки, щойно вмикнули апарат, отака штука, це перший фільтр, просто все забито і з-за цього немає тепла. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Наступний фільтр, фільтр номер 2. Дуже конкретно запакований радіатор пічки. Робимо реверс. Жестячок. Ну, дуже багато бруду. Це другий фільтр, кидає, кидає. Дивимось через який-то час, подивимось, як видає тепло в салон. Робимо попередні заміри. Середній правий дефлектор 76,3, 4, 5. Непогано набирає. Так вам покажу, видніше буде. Це гарний результат. Пічки в Passatах B5, а також Шкода Superb тих років. Тут аналогічні системи стоять, тут гарні пічки, мощні такі, вони повинні гріти дуже гарно. І що ми і бачимо? Тобто навіть забитий радіатор пічки промивається і гріє.
Чи бувають випадки, коли тут не промивається? Так, і такі є. У нас і такі машини, чимало їх приїжджало, коли в Б5 Пасатах пічка все, викинуть, коли вже своє відпрацювала. Тут не той випадок, тут якби <clears throat> більшість промивається, все ж таки промивається і гарно. По правій стороні теж тримаю руку, гаряче повітря йде, тут, мабуть, під 70. Переглянемо пізніше. Центра дуже гарно, 76 градусів. На машині може бути як так само, так і більше. Зараз приблизна температура у нас на апараті 88-89 градусів. Це другий фільтр, дуже багато в другому фільтрі. Понятно, що. І ще пару слів, це літнього віку чоловік, власник цієї машини, і він якби логіку включив і каже, що ну, я трогаю трубки на вход оці. Каже, одна гаряча і друга гаряча. Ну, дві ж гарячих, ну як таке? Значить, пічка все нормально. Треба лізти туди до моторчиків і щось там робити. Логічно, наче як логічно. Логічно було би, якщо б у вас був трубчатий радіатор, по яким трубка проходить і виходить, як у старих автомобілях 90-х років. В сучасних автомобілях це не працює. Радіатори виглядять таким чином, що в нього є вхід-вихід і є дві полості, одна і друга. І між ними проходики отакі ось соти. Запаковується бруд, як оцей, наприклад, ви бачите, бруд сюди попадає, забиває отак з дальньої сторони, доходить і все рівно буде вхід гарячий, і отак от циркулювати по якимсь там двом-трьом сотам, отак буде, поки не заб'є оці всі полості радіатора. Тобто може бути патрубки гарячі, а пічка забита. Візьміть до уваги, бо бачу, що не всі люди понімають це і не всі розуміють і не можуть зрозуміти, в чому же ж прикол. Дві гарячих, подача обратка є, а пічка не гріє. І починають шукати інші проблеми. Ще раз перейдемо до автомобіля по швидкому. Ну, 77 майже градусів. Закінчимо промивочку, подивимося на апараті. Нагадую, в цьому відео всі автомобілі будуть, які миють тільки пічку, не миють систему. Тобто тут як уже яка система. Подивіться на цей бачок, він такий вже обросший. Тобто в системі є бруд, ну тут миємо все ж таки пічку за бажанням власників. Туємо, як працює пічка на автомобілі, вже майже 82 градуси, я тримаю оберти. Ну, температура ще не знаю, яка точно, точно тут не показує, але Вже, мабуть, більше, ніж 90. Ну да, судя по пічці, 82 градуси шкварить, видає таке потужне тепло. В цих автомобілях пічки просто вогонь. Ну, навіть, чесно кажучи, вони потужніші, ніж в більш сучасніших пасатах. Ця пічка просто таке пекло видає, руку не втримаєте. І це дійсно так, вона гріє на 80 і більше градусів. Дуже потужно. Ще <clears throat> пару слів хотів сказати, що, <clears throat> бачите, власник надивився інтернетів і поліз сам вирішувати питання, і отакий стан автомобіля розкрутив. А міг би просто звернутися до спеціалістів, які б йому порадили, чи то заслінка, є комп'ютер, є діагностика, можна зробити цю діагностику, не розбираючись в цього, і виявити причину, і зробити саме усунення цієї причини. Тобто не завжди варіант самому лізти і щось там крутити. Все рівно питання не було вирішено і звернувся до нас. Супер, супер варіант. 80 градусів шкварить, пекло видає. Це був Passat B5, а ми переходимо ще до однієї машинки. Наступний автомобільчик Subaru Outback 2008 року. Коротко про пічку. Робив чоловік заміну антифризу, помпу міняв, замінив, і пічка зовсім лягла. Дуже часто таке буває, коли міняється антифриз без промивки системи. Якісь там залишки бруда залишаються, його новий антифриз підриває, але тут цікавість ось о. Тільки включили щойно апарат, забило фільтр, звісно, що все не вийшло. Бачимо, що просто все дно в бруді. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Номер 2. Сам радіатор пічки без ніяких патрубків. Прямо напряму на радіатор пічки дали. Це дуже-дуже багато, просто немає слів виразитись. Як кажуть, до краю заповнилась пічка брудом. Переглянемо другий фільтр. Ну, другий фільтр такий, як перший, навіть не менш, не гірший, не кращий. Миємо цей фільтр, ставимо третій. Фільтр номер 3. Піде далі.
Жесть, як кажуть, дуже-дуже запаковано. Чоловік уже їздить, зверніть вашу увагу, а вже немає. Скло навіть запотівше, не може пічка справитись, не дає зовсім тепла. Зараз промиємо, подивимось результати. Результати дуже гарні, права сторона найгірший, 70 плюс, 70 виходимо, на руку просто пече. 70 і більше градусів – це гарна температура для найгіршого дефлектора. Серединка дає більше. Тут прям дуже гарно. Перейду, покажу вам третій фільтр і подивимося вже результати на автомобілі. На третьому вже заспокоїлось, більш-менш нормально. Переглянемо далі результати на авто. Тестуємо вже на автомобілі. Фінальний результат. Бачимо 72, ну десь 71,8 бачили, але ще не зовсім прогрітий автомобіль. Дуже гарно. Так як і на апараті показує, навіть краще. Це був Subaru Outback 2.5 двигун на промивці радіатора пічки. Далі йдемо до наступного автомобіля. Також в цьому відео добавлю ще цікавий випадок. Він уже не один в нас трапився і хотілося б розповісти автомобілі Opel Zafira. Zafira B. Значить, яка ситуація? Приїжджають до нас люди, це вже, мабуть, третій чи четвертий навіть випадок. Хотів все розповісти, ось зараз якраз цей самий момент. Пічка не працює. Ну, здавалось, забита пічка, так, є в ній бруд, підключаєшся, миєш пічку, на апараті вона просто валить так, що не можна втримати руку під 80 градусів. Підключаєш на машину, а на машині немає тепла. Просто немає вообще. Здається, вроді як і не проходить через пічку зовсім антифриз. Що робили люди? Люди міняли помпи. Ну, здається, як на апараті гріє, а на машині не гріє. Значить, щось з крильчаткою помпи недостатньо вона видає потужності, як кажемо, і не гонить антифриз в пічку. Але і це навіть не допомагає. Міняли помпу, як в цьому автомобілі. Помпа змінена, нова, якби не проблем, ну, немає такого, що після апарату загріла пічка. Тобто той самий випадок. Пояснюю, в чому справа <clears throat> більш детально. Тут якби два входи на пічку, і один із них, мабуть, нижній, здається, іде на теплообмінник, який стоїть позаду двигуна. І Чи це вхід, чи вихід цього теплообмінника забитий. Він закоксовується, там забивається, і з-за цього немає прокачки через радіатор пічки. Такий випадок уже у нас оце третій чи четвертий. Тобто зверніть вашу увагу, якщо в Зафірі після промиття радіатора у вас такий же самий випадок, не гріє на автомобілі, треба мити систему. І треба іменно промивати і робити підключення на цей теплообмінник. Зараз ми зробили на нього підключення. Бачимо, що посипало бруд, звідти його прилічно, його дуже так немало. Оце і являється причиною. От все, що хотілося сказати по цьому автомобілю. Зараз, звісно, ми проведемо промивку всієї системи охолодження і далі вже заправимо антифриз новий свіжий і перевіримо ще раз, чи загріє пічка саме на автомобілі. З самим радіатором проблеми немає ніякої, він гріє прекрасно. Триває у нас промивочка двигуна, підсипало бруда ще прилічно. Зараз спробую вам показати. Подивіться, скільки його вже там. От вам і причина. Іноді можна промити сам радіатор пічки, і бруд в двигуні якийсь час дасть вам покористуватись пічкою. Тобто так роблять деякі люди, просто промивають сам радіатор пічки. Так сказати, економ-варіант, щоб від'їздити зиму і далі там чорт з ним той системою. А тут якби от в Зафірах такий варіант не прокатив. Треба мити систему, бо бруд в системі забив теплообмінник і вихід на радіатор пічки, і нема циркуляції. Закінчили з промивочкою. Все зарядили, антифриз тепло G12+, все красиво, все чистенько, бруду намили капець. Що, результат, як кажуть, на лице. Якщо газувати, пічка доходить до 80 градусів. Холостий хід менше, градусів на 10, приблизно 70. Зараз все шкварить, просто Ташкент видає. В цих автомобілях пічки дуже гарні, видають дуже потужно і дуже гарно. Тобто закінчуємо з цим автомобілем. Це було про Зафіру, щоб ви зрозуміли, що вже третя чи четверта машина була з такою проблемою. Сама промивка радіатора пічки не допомагає, треба мити всю систему. А саме виходи на пічки, там теплообмінник, який забивається. Все супер, а ми переходимо до наступного автомобіля. Renault Latitude, по-моєму, називається воно. Ох, що тут сказати? Підходжу до машини, здихаю і просто, ну, без слів. Давайте без коментарів, ви самі все побачите. Що тут? Отаке воно. Таке воно. Отаке воно, подивіться.
Ну, що, ну, вбите, повністю вбита система. Підключаємось, зливаємо антифриз. Зробили підключення на радіатор пічки. Вже трошки один раз нажав, трішки. Включаємо. Система вбита повністю, всі патрубки, все в сталактитах, все обгажено. Оці власники, які тут їздили, ніхто нічого йому не робив. Просто ото їздить, поки їздить. І такий екземпляр. Що там дуже багато бруду видно. Перевіряємо, як працює радіатор пічки. 70 градусів, правий середній, плюс-мінус. Ну, бокові теж гріють, можливо, трішки гірше. Це все, що дає ця пічка. Вона вже милась неоднократно, вона проситься під заміну для гарного результату, але для неї, для такої системи це і так більш чим можливо. Тут все вбито, все загажено. Переглянемо, скільки бруду. Ну, капець. Дуже багато. Далі переходимо на двигун. Переходжу до відео, де ми закінчили промивку. Так виглядає бачок. В цілому, що було і що стало. Не зовсім удобно вимивати такі бачки такої форми. Зараз присів антифриз, прогазували автомобіль, щойно відкрився термостат. На обертах 80 градусів було. Зараз падає температура на пічці і ну, на холостому ходу, звісно, що буде менше. Подивіться, яка стала красота під капотом. Все стало набагато чистіше і на бачок приємніше стало дивитися. Зараз ми, звісно, додамо антифризу по рівню. Це не рівень, менше, чим треба. Ну, зовсім, зовсім інша картина. Що було, що стало, це капець. Це був Renault Latitude. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку. Наступний автомобільчик це буде у нас Peugeot 308, 18 рік, 1,6 турбодизель.
18-й рік, зараз 24-й, 6 років в машині, пічка 0, повний, взагалі 0 видає. Пройшлись помилками по блоках, наче немає помилок. На перший погляд нічого не каже, що там якась заслінка чи щось не так. Мабуть, проблема все ж таки з пічкою. Перегляньте, що треба зробити для підключення. Ну, все в стилі Peugeot. Peugeot так полюбляє. Треба зняти жабо, зняти там планку, зняти корпус повітряного фільтра, кучу всього там, всі якісь держателі, роз'ємчиків. Підключились ми на радіатор пічки нарешті. Наш чистенький фільтр. Цікаво побачити, що там. А там нічого. Поки немає проходу. Зараз тільки починає щось проходити. Ну, скоріш за все, стандартна проблема. Закоксований радіатор пічки. От пробивається піна. Ми бачимо, що там просто капець. Запаковка повна. Ну, все зрозуміло, чому немає тепла. Дуже вдало підібрав я цей автомобіль для нашої рубрики «Продовжуємо треш», як кажуть. Ну, це такі більш запаковані якісь варіанти в цьому відео, щоб ви побачили, наскільки все буває дуже погано. Прохід дуже слабенький, пів сили, навіть менше, процентів на 30, я б сказав, із 100. Тому це свідчить про те, що там бруда багато, він уже там встиг закоксуватися, і результат під питанням. Як вийде, побачимо. Будемо працювати апаратом, щось буде цікаве, покажу. Пройшло в нас приблизно хвилин 40, накидало тут побільше, вже куча лежить. Прохід відкрився, додавали ще хімії, працювали інтенсивно апаратом, реверсом. Результат просто шалений. Ну, на перший погляд здається, що права сторона 74,5, але тут, мабуть, тут особливість якихось дефлекторів виходу, що так просто замірює на руку. От я держу рукою, просто, ну, видає, хочеться прибрати руку. Дуже-дуже пече. Серединка там видає, звісно, що ще більше. Ну, міряємо по гіршій дальній стороні, вже підходимо на параметр 75. Ще раз кажу, на початку до цього 0. Повний 0. 0 – це 20 градусів. 20, 22, 23 – це теж 0. Щоб ви розуміли, це така температура, як у нас в боксі.
Просто супер. Супер. Власник вже має посмішку на обличчі. <laughs> Дуже задоволений перебігом подій. І що хочеться сказати вам. Ось перед вами система охолодження цього двигуна. Все сучасне, 18 рік. Кожний роз'ємчик все таке модняве. Тобто, от, ну, побачите, як любить там Peugeot, Renault, все на конекторах. А як його нормально обслужити? Як гарно вимити цю систему і як зробити, головне, повну заміну антифризу? Тут уже питання. Треба звертатись в якісь спеціалізовані сервіси. Неможливо тут, щоб стекло весь антифриз, його неможливо вигнати без апарату. І для цього ми якраз і цим і займаємося, щоб якісно, повну робити заміну антифризу обов'язково з промивкою системи охолодження. Не просто заміна. Просто заміна приводить до таких наслідків. Ось перед вами ситуація. Пічка в хламі. Просто в хламі. Тож, що власник вирішив відразу якби і помити систему. Він на систему і записувався попередньо. Просто не було ясно, що буде з пічкою, буде працювати чи ні. Я вам показав просто про пічку. Ми будемо мити тут систему і в кінці просто короткий обзір, як кажуть, в лапках. Обзір буде, що буде в фіналі, який буде антифриз, як бачок виглядати і тому проче. Так, домились до того, що перший фільтр запакувало повністю. Подивіться, що там. Ну, просто капець. Все. Не проходить рідина. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Поставили чистенький фільтр. Дивіться, погнало. Пробило нарешті пічку. Це капець. Щойно замінили другий фільтр і на третьому фільтрі знов накидує. Пробило дуже гарно пічку. Хімія взяла, весь бруд відкис, і тепер він просто таким м'якеньким таким виходить, бачите? Просто накип'ю конкретно запакувало. Такий м'який бруд.
Промили систему, у нас триває заправка антифризу Хепу G12+. Відмили бачок чистенький, сіяє, був такий мутний, особливо внизу. Заправляємо. Подивимось на машині, як гріє пічка. Вчили з цим автомобілем, так виглядає антифриз, бачок. Ну просто все супер. Розігріли автомобіль до 88 градусів, зараз температура. Середніх дефлекторів майже 76. Присів антифриз, бачу. Ну, все супер, все ідеально, все красиво. Від вас, будь ласка, вподобайка. На сьогодні це будуть всі автомобілі. Вибачайте, можливо, трішки підзатягнуто, але просили показати щось цікаве, от вам цікаве. Сьогодні всі автомобілі були цікаві. У когось пічка, в когось система пішла. Якщо у вас холодно в автомобілі, звертайтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо за попереднім записом. Всі наші контакти та інформація є у чат-боті, посилання на нього в коментарях та під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!